У нас утро в Києві. Сьогодні Страсна п'ятниця, чи як у нас? Ось така у мене кров'яночка вже готова. На дровах зараз витягну і покажу трошки. Вона вообще класна. Та ви що? О, сочна така. Зараз витягну, покажу. Ось я її вже витягнув. Скоро всі такі смаколики будуть доступні для всіх. Поки це все обмежено, тому що всі пишуть, у нас обмежено. Скоро будуть вже прайс-ліст і все, тому що зараз Пасха, ціни пригають. Все, дивіться, яка. Дивіться, ось. О, ще парує з неї. О, отака. Ага, кров'яночка, бачите? Така вона должна бути. На дровах вона така, як з печі колись от мама робила моя в печі. Оце така кров'янка, точно така сама. Все, всім дякую.